Приїхали отут біля смітника, бачили, кошеня випригнуло. І воно голодне, бо воно у смітнику риється. Лена там котоловку настромила кусок курки. І воно побігло. Побігло з чимось в зубах, дивіться, їсти щось побігло. Аж бачите, аж де? За Леною аж там. Ми захворіли. Як я казав, після останнього відлову. Я так став машиною. Ми не знали, що воно піде туди. Ну, зараз побачимо, чи воно підійде назад.
Думаю, що воно вернеться. Воно в кульок взяло. Таке голодне.
Я бачив, бачив, що воно витягнуло кульок, але вона поки їсть.
Воно вернеться.
Поки їсть те, те що...
Кульок їсть, представте.
Е, вона з кулька щось там вириває, я бачу. От, гризе.
Думаю, що воно повернеться зараз.
От, розгризає кульок і, і держить лапками і вириває. От така голодна. Їх викинули тут разом з мамкою, да?
Не знаю, чи їх викинули, чи може вони десь живуть.
У, смі... у смітнику, у смітнику вони тут постійно.
Може, хтось підкинув, але це не діло, вони постійно сидять в мусорці.
О, та ми приїхали, їхали якраз від е, тварини і хотіли. Ну, вже бачили не раз е, це кошеня тут і мамку, да, бачили?
Мамка черепашка, да.
А мамка черепашку, а це таке, як ми. Ми, до речі, їх було троє.
Їх було троє.
Але ми вчора прилаштували, да, Лінчик, вчора?
Значить, двох немає.
На Насті кицю, ми там відео, не знаю, чи Лена вже виставила, але ще можливо виставить. І це дуже схожа киця на кошеня, це дуже схоже на те, що ми прилаштували. Ну, поки сидимо, бо тому що залишати <clears throat> котоловку тут надовго не варіант, зрозуміло. Хтось може її підрізати.
Вона не захлопнулась, ні, ні.
Ні, нічого не захлопнулося, здається.
Не видно.
Здається, ні, не захлопнулося. Хоча, хоча, ні, ні, не захлопнулося, є відкрита дверка.
Вітер просто сильно.
Вітер сильний, треба було б, може, ближче туди, вона е, через угол залазить. А, там стає на парапет, да, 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 стає на парапет, там цей бордюр, стовп цей, що лежить, і потім запригує на сам сміттєвий бак.
Вона нюхає, як то курка.
От, зараз посидимо, подивимось, чи вона підійде. Ну, їй ж треба з'їсти те, що вона витягнула. Боїться, лякається, бачите, так. Роздивляється. Ну, е, ще жує.
З'їла, ні? Мені не видно просто.
Тобі не видно, бо ти сіла за, на заднє сидіння і... От. Зараз побачимо результат. Якщо вона почне е, відходити від того свого кулька, ну ми нічого не можемо зробити, бо воно дике, розумієте? Якби ми, воно йшло в руки, то ми б там вирвали кульок, забрали кошеня. Ми б вже давно його зловили, бо тому що У нас у містечку вже безпритульних кошенят завдяки Лені на, ну, на, на дев'яносто відсотків скоротилося. За, ну, ми лиш заберемо, прилаштуємо. Знову викинуть то мамку з кошенятами, то два-три кошенята, то там взагалі. То лиш прилаштували, у когось привела, і якийсь там дід каже, я викину всіх на базар чи на вулицю. Ми вже просимо, почекайте, ми попробуємо прилаштувати, допоможемо вам. Ну не викидайте. Ну, ви ж розумієте, такі люди. І так скрізь. Ви не подумайте, що це лише нас, що ви там деколи пишете, що це у вас таке за люди там, за містечко. От я скажу вам скрізь так. І в більших містах, просто коли ви в більших містах знаходитесь, то здається, вам такого немає. Але вічно біля під'їзду комусь заважають кошенята, кішки, собаки, коти, хтось пісяє, хтось какає, той зайшов в під'їзд. Ну, тварина. Ви захлопнули двері, злякали, воно забігло, не знає, куди сходити, не може вийти, наприклад. Ну і мусить воно <laughs> десь сходити в туалет. От, так і, ну, так і таке відбувається через це. Ну нічого, зараз відключаємося і будемо чекати, щоб воно підійшло. Продовжуємо знімати. Ми вирішили діяти, бо тому що ми так довго сидіти не можемо, годину-дві. <laughs> То Лена встала, насипала їй жидкого корму.
Приблизь, приблизь.
Ну, ну що приближати?
Диви, які смішне.
Чекай, чекай зараз. Отам на парапет якраз насипала чуть-чуть і всередину до, перед котоловкою. Зараз вона занюхає, то воно дуже пахне. Так, так, є, процес пішов. Ленчик, якщо що, зразу побіжиш, щоб вона не билася, бо ми вже там все зробили так, як ви казали, можна там закрити одну сторону. О, якраз чи якраз хтось іде з тої сторони. Ну це ж треба. Хай заходь, заходь, малишка, заходь, там курочка всередині. Справа в тому, що ти насипала на вхід, а вона може вхід торкнутися і може спрацювати.
Ні-ні, я, я туди теж насипала, один кубик кинула буквально.
Тих, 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 тих.
Там же курка.
Де, а, йде цей чоловік, і якраз вона зараз там, це не вчасно.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Так, зараз вона побачить м'яско. Так.
Якесь воно таке.
Дальше, дальше. Так, так, так.
Якесь трохи не в собі.
Тихо, тихо, Лена. Зараз чоловік побачив. Проходь, проходь, що ти заглядуєш ще? Диви, диви.
Як будто йому воно треба.
Я тобі кажу, <laughs> всім щось треба. Може він хотів сюди підійти, цією стороною обійти, скоротити шлях, нічого страшного, да.
Нічого страшного, обійти.
Зараз, опа, шатається ця котоловка від вітру. Лена трошки поставила там на якусь лідишку. Нічого. <clears throat> Надіємося, що вона зараз зайде за курочкою.
Ну, вона з'їла те, що дуже пахло. Зараз треба, щоб вона курку. Вона вилизує, бо там цей е, е, корм він дуже пахне. Так, ну що? Так. Ага, вона не дуринда, вона з'їдає те, що там, де розсипалось по бокам.
Я там не ложила.
Ну, щось знайшла ще.
Що я не знаю, що вона їсть.
Може. А, ти кидала там курку, там кусочки такі ти розсипала. Так, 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 всередину, заходь всередину. Так, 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 так. Ти багато насипала, казав чуть-чуть.
Там три штучки, Дениско.
Але во...
Я не знаю, що вона стільки їсть.
О, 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 о. Вийшла назад. Щось не сподобалося.
Вона облизує підлогу.
Облизує, облизує, я ж теж бачу. Оце уявіть собі, ми отак сидимо, буває. Приїжджаємо, ставимо. Так, так, давай. Кс-кс-кс. Заходь, ну що ти? Ти вже була там уже трьома лапами. <clears throat> Треба е, якісь такі шарики жидкого корму, можливо, заморожувати.
Або мочати курку вже такі.
Да, у нас і холодильник згорів, вже і нема де заморожувати. Все на кучу. Там машина, ремонт, холодильник. <laughs> От. Похворіли, це страшне просто. Нічого. Так, ну давай, давай, кися, залазь. Це скоріше кішечка. А, ті, тільки кішечка, котів немає трьохмасних таких.
Ну, це сто відсотків кішечка.
Давай, залазь всерединку, всерединку. Е, то ще й вітер, знаєте, запах він трошки роздуває. Але цей рідкий корм, кусочки ці пахнуть. Так, ну шукай, ну шукай, ну заходь всерединку. Так, треба ставити, напевно, щоб не могла... А, зараз понюхає з цієї сторони м'ясо, буде лапою пробувати достати. Вони ж такі хитренькі.
І зіб'є котоловку.
І зіб'є котоловку. Так, о, ну давай, диви, диви, сіла біля цього, біля входу. О, так. Так, надіємося, <clears throat> що зараз зайде. Давай, кисюня. О, побачила м'яско. Що шевелиться.
Там один був кубик влажно, один кубик буквально.
Ще од... Ага. І ти кинула туди маленький кусочок м'яска всередину, я бачу.
М'яско я пару штучок кинула, так я зробила таку тропіночку. Ну там ж дивіться, який великий висить, це ж з домашньої курочки.
Так, ще один кусочок знайшла м'яска. Уже вона сидить, значить, їй не так страшно. Головне, щоб вона не випрямилась там. Ну, коти зазвичай, знаєте, вони так заповзають.
Вона там ж дивіться, який кусок огромне м'ясо висить.
Так, так, тихо, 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 тихо. Це саме, да, кусок великий м'яса.
Домашньої курки смачної.
Так, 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 не відволік... не відволікайся. М-м, виходить, виходить. Так, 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 побачила.
Какой сюрприз.
Все, <laughs> це успіх, ідемо.
Есть.
А, і зараз з куском м'яса в зубах. Дивіться, дивіться. З куском м'яса в зубах. З куском м'яса викидаю. Все, не бійся, не бійся. Зараз їж. Дивіться. Ой, Ленчик, подержи тако її, подержи. Покажемо.
Не бійся, не бійся, сонечко, все буде хорошо.
Не бійся.
А, я з нею просто кусючу.
Ай, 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 ай. Тако натяни оцю штучку. Так.
Боже, носик ось такий молодець, вона чи що, чи якраз.
Зараз, зараз. Е, ні-ні, він, він грязний. Іди ложи її в машину, вона не буде битися. Вона не буде боятися. Обережно. Все, вона зараз їсть. На, на, маленька. Дивіться, на. Кс-кс-кс-кс-кс. На. Пс-пс-пс-пс. Бачите, яка трьохмасна? На, Ксюнь, Ксюнечка, на. Ксюнечка. О, отут курочка. Ага, не защ... Лена, не защолкнулась, ти що?
А вона не вийде ніяк, тому що це відкривається внутрі двері, поняли?
Е, я це розумію, але воно не защолкнулось так, як треба.
Боже, який нос такий грязний красний.
Нос грязний, красний, бориється в смітнику.
Ні, не бійся, моє сонечко, не бійся, зайчик.
Але е, добре, що зловилися. Все, все, все. Вона, вона вже успокаюється. Зараз я закрию з цієї сторони.
Ну не бійся, все буде добре, дивіться, який красний.
Мене, дивіться, яка гарнюня. Ну, носи.
Ну, Настя номер два. І мені кажеться, що Настя винесла осуду. Ну як може, ну це ж копія просто.
Ну, може, може бути. Ну що, е, дорогі підписники, це успіх.
Куди вони їх дівають?
Можете привітати нас.
Що, моє сонечко?
Дивіться, е, знаєте, як люди радіють, що ми прилаштовуємо, а ми радіємо, що спочатку ловимо, а потім.
Ну, рибка. Покажи, яка погода сьогодні.
Да, ви ж бачили, погода.
Холодрига немислима просто.
Погода у нас отак, мороз почався.
Моя рибочка, все буде хорошо, вона така здорова, зайчик.
Отут це локація, де викидай. Все, кушай, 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 кушай курочку.
Десь три-три з половиною місяця їй.
Зараз вона успокоїться, вже не б'ється, вона вже поняла, що в теплі.
Капець. Ні, ні.
Ну що, ми потім вам покажемо все відео вже.
Ні, мій хороший.